Мова йде про те, що сьогодні ми поговоримо про ось таку бабусю, яка звернулася в такому поважному віці, зверніть, будь ласка, увагу, вісімдесят п'ять років, моєї Марії Василівні. Вона скаржиться на серцебиття, задишку, слабкість. Це було на прийомі. Але якщо казати за е, тривалість порушень ритму, це вже сімнадцять років. І зверніть, будь ласка, увагу на анамнез. От то, що зараз сказав Олег Сергійович, велика коморбідність. Дійсно, сім місяців тому розвинулась е, кишкова шлункова кровотеча. Вона на той момент приймала варфарин. На жаль, нам не вдалося дізнатися, на тлі якого М Н В е, це сталося е, згідно документів, тому що, на жаль, дійсно ми маємо таку ситуацію, коли на тлі прийому варфарину не є виконання того графіку, який зараз прописаний в рекомендаціях, тобто один раз на чотири тижні. Якщо в межах норми від двох до трьох, то це достатньо, але якщо вибивається пацієнт за ці границі, то тоді ще і частіше треба робити цей показчик. Ну, мова зараз не про те. До речі, недавно вона проводила ехокардіографічне дослідження. Ви бачите, фракція викиду п'ятдесят два відсотки. На огляді дає підвищений тиск сто п'ятдесят на дев'яносто, Ч С С вісімдесят вісім ударів за хвилину, аритмічний, тобто на огляді є фібриляція передсердь. Зверніть, будь ласка, увагу, що у пацієнтки є цукровий діабет другого типу, і ви бачите, що тут, на жаль, незадовільні результати стосовно цукру натщесерце. Ви бачите гемоглобін, да, не привожу цифри, і порахували кліренс креатиніну і розрахували розрахункову швидкість клубочкової фільтрації. Зверніть, будь ласка, увагу на це, на ці показчики. Тобто, нібито вона прийшла з <clears throat> діагнозом стабільна ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія, яка достатньо тривало вже є у нашої пацієнтки, пароксизмальна форма фібриляції передсердь, ТІА, до речі, в анамнезі декілька років тому не може згадати, цукровий діабет другого типу, але якщо ми подивимося на ці показчики, ми вже можемо і додати хронічну хворобу нирок, на жаль, в цій ситуації, тому будемо мати це на увазі. Постійно вона приймає амлодипін п'ять міліграмів на добу, гідрохлортіазид двадцять п'ять міліграмів на добу. Пам'ятаєте, я казала про кровотечу? Відмінили варфарин, чомусь з'явився в рекомендаціях аспірин сто міліграмів на добу. Пацієнтки, нагадую, фібриляція передсердь. Є бісопролол два з половиною міліграма, метформін тисячу двічі на добу, бо цукровий діабет, нагадую. Ну і коли вже вона відчуває те-, таке серцебиття, що їй заважає, вона приймає додатково анаприлін десять міліграмів. Ну і якщо ми подивимося на е, м, об'єктивний стан, то е, дійсно вона не може згадати, коли зірвався ритм, тобто ми кажемо, що пароксизм фібриляції передсердь зараз невідомої давнини. Е, вона, на жаль, дає достатньо високі цифри артеріального тиску і е, зараз є дефіцит пульсу, частота висока, е, і ми маємо м, вирішити деякі питання стосовно тактики лікування взагалі такі, такої пацієнтки. Що стосується Е К Г, ви бачите, що дійсно ми маємо фібриляцію передсердь, тахіформу, на жаль. І е, от тільки зараз я слухала Сергія Володимировича, він якраз сказав, що збільшується з віком порушення ритму. Він торкався синдрому слабкості синусового вузла, порушення А В провідності, але мова йде про те, що і фібриляція передсердь, на жаль, поширюється з віком. Я скажу, що ми зараз трошечки стали її виявляти більш в молодшому віці, але якщо ми кажемо про середньостатистичний вік за кордоном, я це підкреслюю, середній вік пацієнта з фібриляцією передсердь за кордоном сімдесят вісім з половиною років. Тобто ми кажемо про те, що все ж таки це порушення ритму, яке дійсно більш притаманно людям похилого віку. Більш того, якщо ми кажемо про профіль цього пацієнта, то все ж таки це пацієнти з високою вирогідністю є крихкими пацієнтами. І ви бачите, що дійсно насамперед, коли мова йде про фібриляцію передсердь, якраз і серед жінок, і серед чоловіків, чим більше вік, тим більш ми можемо <clears throat> реєструвати слабкість таких хворих. І давайте подивимося на нашу пацієнтку. Якщо подивитися на модифікований індекс слабкості, вона набирає, до речі, достатньо високий відсоток, тобто практично шістдесят вісім відсотків, за рахунок того, що є і цукровий діабет, і гіпертонія, і транзиторна ішемічна атака, і е, судинні захворювання, і порушення чутливості. Тобто мова йде про те, що ми м, розуміємо, що це пацієнтка, яка потребує уваги і трошечки інших підходів для лікування. Більш того, якщо ми кажемо про старість, якщо ми кажемо про літніх пацієнтів, ми розуміємо, що мова йде про дійсно зміни в провідної системи серця, в роботі іонних каналів, про зміни функції синусового вузла, А В-проведення. Тому ми повинні до цього бути готовими.
Більш того, ми кажемо, це торкається серця. Більш того, ще декілька моментів. Всмоктуваність, робота підшлункової, робота печінки, робота кишківника, робота жовчного міхура. Це все в сукупності дає трошечки іншу абсорбцію препарата, всмоктування, метаболізм, елімінацію. Тому ми теж на це повинні звертати увагу. Більш того, якщо мова йде про антиаритмічні засоби, то ми розуміємо, що є вікові зміни, які притаманні якраз тому, що антиаритмічні засоби починають трошечки по-іншому працювати. Якраз за рахунок того, що я тільки зараз перерахувала. Всмоктуваність, метаболізм, робота печінки, робота нирок, елімінація препарата і безпосередньо вплив на провідну систему серця, на іонні канали і на, е, як наслідок, результат роботи антиаритмічних засобів. Повертаємося до нашої пацієнтки. Я нагадую вам е, ті препарати, що вона приймала, тому пропоную перш за все відреагувати на м, високий тиск, тому що це дійсно погіршує тягар фібриляції е, передсердь. І е, розумію, що згідно стандартів ми використовуємо поєднану комбінацію амлодипіна з інгібітором А П Ф, антагоніста кальцію з інгібітором А П Ф, обрали периндоприл п'ять міліграмів і амлодипін п'ять міліграмів на добу. Якщо ми кажемо про бісопролол, безумовно збільшуємо дозу, бо частота серцевих скорочень висока, і ми повинні уповільнити серцева, серцеву, частоту серцевих скорочень. І, е, безумовно, якщо ми кажемо про діагноз, мабуть, вже треба розглядати постійну форму фібриляції передсердь. Е, я розумію м, наші всі намагання отримувати синусовий ритм, але треба бути розумними. Розумними в аспекті підходу для, для того, щоб побачити ту точку, е, після якої треба дійсно зважити на терезах, чи повинна такому пацієнту призначатися, наприклад, антиаритмічна терапія, чи достатньо буде уповільнити ритм, зберегти постійну форму фібриляції передсердь і попрацювати над протоколом ей бі сі, тобто розробити адекватну антикоагулянтну терапію і повпливати, безумовно, на велику коморбідність такої пацієнтки. Тому постійна форма фібриляції передсердь. І ми дійсно розуміємо, що ми будемо коригувати частоту за рахунок бета-адреноблокаторів.
І в цієї ситуації, от якраз Олег Ігорович, мій співавтор, ем, знайшов такі, на мій погляд, достатньо цікаві дані стосовно впливу бета-адреноблокаторів на центральну нервову систему. І в цієї ситуації ми можемо об-, мати і негативні ефекти від цієї групи препаратів, і позитивні ефекти. Давайте подивимося, що є і може бути негативним ефектом. У пацієнтів з гіпертензією, які проходять лікування бета-блокаторами протягом тривалого періоду часу, втома, здається, зникає спонтанно. Більш того, потенційний ризик бета-адренергічних антагоністів подібний до ризику впливу пестицидів і зберігається з найбільш поширеною генетичною детермінацією хворобою Паркінсона. Було показано, що при використанні бета-блокаторів хворі мають, мають знижений ризик розвитку хвороби Паркінсона. Ну, от такі дані є. Ще, що стосується бета-блокаторів, дослідження продемонструвало, що бета-блокатори асоціюються з найкращим покращенням щодо симптомів мігрені, до речі. Це стосується якраз от жінок частіше за все. І е, згідно результатів рандомізованих клінічних досліджень, застосування бета-адреноблокаторів може змінити амплітуду тремору близько у п'ятдесяти п'яти, тобто кожен другий пацієнт, е, вимірювано за допомогою спеціальних приладів. Бета-блокатори виявляються ефективними для зниження агресії серед пацієнтів з різноманітними нейропсихічними захворюваннями, такими як шизофренія, деменція або поведінкові розлади. До речі, ми відмічаємо у пацієнтів похилого віку, безумовно, прогресування деменції і поведінкові розлади за рахунок банального віку. Тому, дійсно, коли ми застосовуємо бета-адреноблокатори у різних вікових групах, треба зважувати всі ці моменти і, безумовно, ураховувати, що якраз у пацієнтів старше, ніж шістдесят років, вони надали прекрасні результати стосовно зниження загальної смертності і подій інсульту. Тому, повертаюсь до нашої пацієнтки, наступне, що ми будемо аналізувати, це, безумовно, метформін двічі на добу. І е, тут треба звернути увагу на те, що маємо ознаки серцевої недостатності. Нагадую, фракція п'ятдесят два, але Е, Мова йде за задишку, мова йде за слабкість і мова йде про те, що сьогодні ми дійсно маємо, е, згідно рекомендації, групу ен зе ка те ге два, яка повпливала на серцево-судинну смертність, наприклад, е, препарат емпагліфлозин, який знижував серцево-судинну смертність на тридцять вісім відсотків. Більш того, це практично через два місяці було розходження цих самих кривих, тобто отримання вже первинного ефекту. І взагалі, коли ми кажемо про цю групу бета-адреноблокаторів з фокусом на фібриляцію передсердь, вже доведено, що дійсно за допомогою таких препаратів, як блокатори ен зе ка те ге два, можна знизити ризик виникнення фібриляції передсердь, тому що він е, діє через, де, через різні шляхи на загальну фібриляцію передсердь. Тому і ми розраховуємо на цей ефект якраз ще з, з боку одного такого, з одної, з однієї позиції, це епікардіальна жирова тканина. Чому це дійсно важливо, розберемо трошечки пізніше. І ще один момент. Антагоністи мінералокортикоїдних гормонів, які е, треба розглянути в цій ситуації. Ми розуміємо, що є чіткі доведені дані і за рахунок рандомізованих клінічних досліджень, і за рахунок реальної клінічної практики, що при застосуванні антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів це зменшує ризик розвитку фібриляції передсердь. Ну і вже трошечки Сергій Володимирович торкнувся цього питання стосовно фіброзу в міокарді. І я зараз трошечки торкнуся. Чому? Тому що зараз дійсно ми кажемо про те, що наявність фіброзу в передсердях і формує той самий процес, який зветься передсердня недостатність, який насамперед підвищує ризик тромбоемболічних ускладнень, підвищує ризик серцево-судинних, серцево-судинної недостатності, викликає, я б сказала, серцево-судинну недостатність і, безумовно, погіршує прогноз. Ми кажемо про те, що е, це системний процес, він відбувається не тільки в серці, е, він відбувається в судинах, він відбувається в нирках. Нагадую, що у пацієнтки є артеріальна гіпертензія сама по собі, яка пригничує функцію нирок, цукровий діабет, який впливає на функцію нирок. Ну і, безумовно, в цій ситуації фібриляція передсердь теж пригничує функцію нирок. Більш того, є дані стосовно якраз варфаринотерапії, яка в неї було достатньо тривала, Стосовно того, що він визиває кальцифікацію ренальних судин. І останні дані, які надруковані буквально, от забула додати слайд, які надруковані буквально на початку двадцять третього року, що застосування варфарину погіршує деменцію у літніх пацієнтів. Ну і тому, якщо ми кажемо про абсолютно, абсолютні події та співвідношення ризики, небезпека для е, точки смертності та госпіталізації, ми розуміємо, що якщо ми розглядаємо антагоніста мінералокортикоїдних рецепторів, то база дуже велика і вона дійсно продемонструвала вплив на зменшення смертності і зменшення госпіталізації. Тому стартуємо з еплепреса дванадцять з половиною міліграмів на добу. Нагадуємо, що ми титруємо цю дозу до максимально переносимої, але таргетна доза є п'ятдесят міліграмів, яку якраз в дослідженні Емфазіс і, е, яка і надала оці самі результати, про які тільки зараз нагадувала. Ну і повертаємося до питання аспиринотерапії. Безумовно, це не метод лікування такої пацієнтки, але давайте подумаємо про НОАК, які ми будемо надавати. І трошечки давайте згадаємо про нашу пацієнтку, тому що зараз мова дійсно йде про фактори ризику кровотеч, тому що ми, безумовно, маємо на увазі профілактику кардіоемболічного інсульта, але в нашому випадку пацієнтка крихка, вікова, вона дійсно має порушення функції нирок, вона має вже транзиторну ішемічну атаку, вона має анемію, нагадую, гемоглобін десять, і е, вже історію кровотечі. Тобто ми повинні підходити до визначення препарату, який дійсно буде впливати на профілактику кардіоемболічного інсульту, але і знижувати ризики кровотечі у таких пацієнтів. Більш того, якщо торкнутися пацієнтів з фібриляцією передсердь і за віком літніх, я хочу надати дані, що стосуються поширеності, це ліворуч зверху, кількості випадків фібриляції праворуч зверху і кількості смертей внизу слайду. Мова йде про те, що дійсно ви бачите з віком і поширеність, і кількість випадків І смертність, на жаль, зростає. Тому і мова йде про те, що треба призначати антикоагулянти. За рахунок чого? За рахунок того, що вони надали унікальні результати стосовно того, що пацієнти, які їх приймають, вони дійсно мають дуже непоганий профіль стосовно НЕЙС, виникнення гострих кардіальних подій і стосовно кардіоваскулярної смертності. Але практично немає значення, чи приймає пацієнт, чи не приймає, коли мова йде про великі кровотечі. Більш того, цю роботу, двадцять другий рік, зверніть, будь ласка, увагу, якраз вона фокусно стосується слабких, крихких пацієнтів. До цього долучалася велика кількість пацієнтів, практично двісті тридцять тисяч, більше ніж двісті тридцять тисяч пацієнтів, які дійсно мали фібриляцію передсердя, мали вік більш ніж шістдесят п'ять років. І зверніть, будь ласка, увагу, на жаль, пацієнти, які не приймали антикоагулянти, але вони їм були показані, п'ятдесят п'ять тисяч, тобто одна чверть, так я порахувала. І це дуже великий, велика кількість пацієнтів, які, яким, яким не була виконана програма ей бі сі стосовно е, рекомендацій по лікуванню фібриляції передсердь. І е, ми розуміємо, що е, з чого, е, за рахунок чого ці пацієнти м, мали ускладнення. Насамперед, якщо пацієнт приймає новий оральний антикоагулянт, будь-який, подивіться, будь ласка, дабігатран, апіксабан, рівароксабан, едоксабан, та й це було все рівно краще, ніж пацієнт стосовно е, профілактики кровотечі, стосовно е, ішемічних подій, це було краще, ніж у м, пацієнтів, які не приймали е, ці препарати. І зараз трошечки така наукова інформація, тому що в нас немає дози едоксабану п'ятнадцять міліграмів, це дійсно в нашій країні off-label, але ми з Олегом Ігоровичем порахували, що ми повинні додати ці дані, тому що, на, на наш погляд, це достатньо цікаві дані. Вони стосуються дослідження Early Care ей еф, тобто е, якраз і розглядали пацієнтів вікових, які мають е, високий ризик інсульту і системної емболії, мають високий ризик кровотеч, і е, порівнювали пацієнтів з прийомом едоксабану п'ятнадцять міліграмів і з прийомом плацебо, тобто не приймали препарат, нові оральні антикоагулянти. Якщо ви подивитесь на результати, до речі, достатньо тривало це дослідження мало місце, то ви бачите, що безумовно профіль едоксабану, але нагадую, це було п'ятнадцять міліграмів один раз на добу, в нашій країні це не зафіксовано, але е, дійсно це були е, гарні результати стосовно м, профілактики інсульта і е, кровотеч. Зверніть, будь ласка, увагу, що практично тисячу пацієнтів, це було пацієнти в віці більш ніж вісімдесят років. Ну, тобто мова йде практично про нашу з вами е, пацієнтку. Є дані стосовно того, що дійсно едоксабан впливає на зниження інсульту і системної емболії, і це добрий результат, тому що ми розуміємо, що у таких пацієнтів цей ризик, безумовно, дуже високий. І е, в рамках цього дослідження в дозі п'ятнадцять міліграмів ви бачите, що в залежності від того, який був кліренс креатиніну, менш ніж тридцять чи від тридцяти до п'ятдесяти чи е, більш ніж п'ятдесят, все рівно оця е, червона стрічка, тобто едоксабан п'ятнадцять міліграмів, були краще стосовно порівняння з плацебо по впливу на інсульт і системну емболію. Ну і практично та сама ситуація мала місце при аналізі великих кровотеч. Більш того, у пацієнтів з кліренсом меншим, тобто від п'ятнадцяти до тридцяти, ще й результати були краще. Ну і повертаючись до нашої пацієнтки, ми все ж таки е, прийняли рішення стосовно того, що ми будемо розглядати їй дозу едоксакорду, яка є зараз в Україні, тридцять міліграмів на добу, це менша доза, не таргетна доза шістдесят міліграмів один раз на добу, а менша доза тридцять міліграмів один раз на добу. І, безумовно, це буде вдалий вибір якраз стосовно пацієнтки, яка мала ризики кровотеч і має їх зараз. Скеровуємо артеріальний тиск, додаємо блокатори ен зе ка те ге два, додаємо, безумовно, еплепрес і титруємо дозу до максимально переносимої дози. Застосовуємо бета-блокатори бісопролол в дозі п'ять міліграмів для контролю частоти серцевих скорочень, якраз задля того, щоб ми мали норму форму фібриляції передсердь, бо ми розуміємо, що якщо йде мова про тахіформу фібриляції передсердь, така пацієнтка буде е, мати більше ризиків стосовно виникнення і погіршення стану з боку серцевої недостатності, тому що якщо мова йде про тахісистолію, такі пацієнти дійсно дуже швидко декомпенсуються. Тому я вам, шановні колеги, дуже дякую за увагу і е, гадаю, що опит, такий досвід лікування таких літніх пацієнтів, як моя пацієнтка вісімдесят п'ять років, був вам доречний. Дуже дякую.